Сідайте зручно, хлопчики й дівчатка. Я вам цікаву казку розповім, малятка. Її мені колись розповідав дідусь і хитро в вуса посміхався чомусь. Була зима. В неділю дід Павло зібрався на ярмарок в сусіднє село.
Піду коротшим шляхом лісом, в лісі менше вітер, затишніше.
І як подумав, так і не зробив. Прийшов на ярмарок, кожух собі купив, гарненьку люльку, шапку із лисиці, а бабі кофту, хустку й рукавиці. Вертається додому дід, радіє, навколо ліс в снігу біліє.
А ну бо закурю, чи гарна люлька нова.
Поки шукав, з торбини випала обнова, залишилась в снігу лежати рукавиця. Що ж скаже баба діду, розгнівиться? На все свій час, про це не знаємо ми, а коло рукавички вже чиїсь сліди. Це пробігала мишка шкряботушка і залізла в рукавичку гріти вушка. Погрілася, зерняток пожувала, вмостилась зручно й тільки задрімала. Як чує, рипнув поряд сніг, а то сіренький зайчик мимо біг. Побачив рукавичку і сліди та й дума.
Попрошусь погрітися сюди.
Підкравсь до рукавички і питає.
Хто-хто в цій рукавичці проживає?
Залазь і ти до нас. Живу тут я, маленька сіра мишка.
Пусти мене погрітися, хоч трішки.
Прохає зайчик, мишка дозволяє, і куцохвостий в рукавичку залізає. А ось із-за кущів з'явилася лисиця.
Що це лежить в снігу? Новенька рукавиця?
Хто-хто сховався від вітру й сніговиці?
Залазь і ти до нас.
Відповіли лисиці. Не пройшло й півгодини, суне вовк.
Пустіть, загину. Що ж, залазь, у нас тепліше, разом буде веселіше.
А рукавичка вже як барабан, багато звірів в ній, прибіг кабан. І теж в рукавичку попросився. За ним ведмідь на силу примостився. Бідненька рукавичка аж тріщить. А що ж наш дід додому радий мчить. Зайшов у хату, бабу погукав, гостинці на столі порозкладав, кожух і люльку, шапку із лисиці, кофтину, хустку, та немає рукавиці.
Ой, горенько моє, мабуть, згубив в дорозі, як люльку діставав.
І дід в тривозі вертає по слідах назад у ліс. Аж глядь, гора на стежці між беріз.
Її тут не було, як я йшов, слідів багато, ось ведмідь пройшов, та це ж моя новенька Рукавичка, а в ній кабан і клан, вовк і лисичка, погрітись позбігалися сюди. Біжіть, звірята, далі від біди, а то візьму свою рушницю, зроблю із вас не одну рукавицю.
Звірі злякались, побігли у ліс, дід рукавичку бабі приніс. Так закінчилась казочка ця, казка мого дідуся Павлуся.